Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол для ноутбуку. Дана захисна та стильна сумка призначена для ноутбуків до 17 дюймів. Виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують відмінний захист від подряпин, вм'ятин та випадкових падінь. Також чохол представлений в кількох кольорах, що дає змогу обрати відповідний варіант до вашого стилю. Також вона оснащена плечовим ремінем для легкого та зручного носіння, що робить її ідеальною для подорожей або поїздок на роботу. Пропонуємо до вашої уваги матову плівку для планшету. Дана захисна плівка створить паперову текстуру, яка імітує відчуття письма чи малювання на справжньому папері. Вона ідеально підходить для художників, дизайнерів або тих, хто віддає перевагу тактильному досвіду використання ручки чи олівця. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, який забезпечує чудовий захист від подряпин, відбитків пальців та відблисків. Її дуже легко встановлювати та знімати. Пропонуємо до вашої уваги вертикальну підставку для ноутбука. Дана алюмінієва підставка призначена для надійного утримання ноутбуків та планшетів до 17 дюймів. Вертикальна підставка виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують відмінну стабільність та довговічність. Вона має нековзку силіконову накладку на дні, яка запобігає ковзанню та подряпинам. Дану підставку можна легко скласти та зберігати, що робить її ідеальною для використання в офісі, вдома чи в дорозі.
Пропонуємо до вашої уваги бездротову мишу для ноутбука. Дана бездротова миша сумісна з різними пристроями, включаючи iPad, планшети та ноутбуки. Вона має витончений ергономічний дизайн, який зручно використовувати протягом тривалого часу. Вона підключається до пристроїв через Bluetooth, забезпечуючи надійне та стабільне з'єднання без необхідності використання додаткових кабелів чи адаптерів. Вона має режим енергозбереження, який автоматично вимикає мишу, коли вона не використовується, допомагаючи подовжити термін служби батареї. Пропонуємо до вашої уваги ручний сканер штрих-коду. Даний сканер розроблений для використання з пристроями iOS та Android. Завдяки цьому він буде ідеальним для використання на складах, у роздрібних магазинах та інших бізнес-середовищах. Він підтримує технологію Bluetooth, завдяки чому його можна підключати до різноманітних пристроїв. Сканери розроблені як довговічні та надійні з ударостійкою конструкцією, яка витримує падіння та удари. Крім сканування звичайних штрих-кодів, має можливість сканувати QR-коди. Пропонуємо до вашої уваги латунний кран для питної води. Даний змішувач для питної води з поворотом на 360 градусів призначений для використання на кухнях. Змішувач виготовлений з високоякісної латуні, що робить його міцним та довговічним. Він доступний у трьох різних стилях – згин, подвійний прямий кут та прямий кут, що дозволяє обрати варіант, який найкраще відповідає вашим потребам та вподобанням. Кран простий в установці, він поставляється з усім необхідним обладнанням та інструкцією. Пропонуємо до вашої уваги штучні рослини. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту.
Пропонуємо до вашої уваги м'який килим для спальні. Даний килим – це розкішний варіант, щоб додати нотку тепла та затишку в будь-яку кімнату. Килимок виготовлений з високоякісних матеріалів, включаючи плюш та м'який ворс, який дуже приємний на дотик. Він ідеально підходить для надання тепла та затишку вашій вітальні, спальні чи дитячій кімнаті. Густий ворс надає додаткову амортизацію та тепло, що робить його ідеальним для холодних зимових днів. Має сучасний пухирчастий дизайн із поєднанням кольорів, які ідеально доповнюють будь-яку колірну гамму. Пропонуємо до вашої уваги кухонний контейнер. Даний контейнер – це практичне та універсальне рішення для зберігання, яке ідеально підходить для збереження вашої їжі свіжою та впорядкованою. Він доступний у двох розмірах, що робить його ідеальним для зберігання рису, зерна, корму для тварин та інших сухих товарів. Контейнер виготовлений з високоякісного пластику, який відрізняється міцністю та довговічністю. Його також легко чистити та обслуговувати, завдяки цьому він буде практичним вибором для будь-якого дому.